Вітаю вас у моєму новому випуску. Сьогодні ми розглянемо неймовірну новину. У найбільшому зоопарку Великої Британії народилась одна з найрідкісніших тварин планети – перський онагр. Але перед цим попрошу вас, як завжди, підписатись, поставити подобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Це справді значуща подія для захисту цього виду, адже в дикій природі їх залишилось менше ніж 600 особин. Їхня популяція значно скоротилась через браконьєрство, посухи та хвороби. Директор Честерського зоопарку Майк Джордан повідомив, що новонародженого вонагра назвали Джаспером, що в перекладі з перської означає «скарб». Він зазначив, що поява нового малюка викликала величезне захоплення серед працівників зоопарку. Він сповнений енергії і дуже любить бігати навколо свого місця проживання, здіймаючи пил, додав Джордан. Мама Джаспера, Азіта, проявляє велику турботу і уважно доглядає за своїм дитинчам, що є важливим для його здорового розвитку. Працівники зоопарку зазначають, що народження Джаспера – справжнє диво, адже чисельність перських вонагрів у дикій природі скоротилась на 50% і вони знаходяться на межі вимирання. Перські вонагри – це підвид азійського дикого осла, який колись був поширений не по всій Західній, а й Центральній Азії. На жаль, через втрату середовища існування і неконтрольоване полювання їхній ареал значно скоротився. Вони відомі своєю витривалістю і здатністю виживати в екстремальних умовах пустелі, де температура може досягати дуже високих позначок. Має міцну будову тіла, золотисто-руду шерсть і білий живіт. Вонагри харчуються травами, чагарниками та іншою рослинністю, пристосовуючись до життя в складних умовах з обмеженими ресурсами. Ці тварини здатні розвивати швидкість до 70 км за годину, що робить їх одним з найшвидших представників родини коневих. Це допомагає їм уникнути хижаків на півпустельних регіонах. Однак, попри всі труднощі, команда Честерського зоопарку сподівається, що їм вдасться зберегти цей рідкісний вид. Завдяки зусиллям зоопарків і програмам розмноження існує надія, що вонагри зможуть вижити і, можливо, навіть повернутися до своїх природних середовищ існування. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатися на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.